Новинка в нашому магазині – це комплект м'яких меблів, який складається з двомісного диванчику і з тримісного диванчику з двома реклайнерами. Ця модель призначена для людей, які люблять надзвичайно зручні і комфортні диванчики. В дивані височенні м'якусінькі спинки з прошивкою, досить такі високі сидіння з надзвичайно пухкою і комфортною посадкою і м'якесенькі поручні подушечки. На такій моделі буде дуже приємно розслабитися в кінці робочого дня і дати своєму тілу бажаний відпочинок. Крім цього, в тримісному дивані вмонтовано два механічних реклайнери. Надзвичайно м'яка посадка, пухкенькі поручні, приємно спині спертися, підставочка під ноги і додатково можна опустити спинку і ось так релаксувати перед телевізором. Все, я не хочу вставати. Хоча вставати не хочеться, але доведеться, бо мені потрібно продати цей комплект. Гляньте на стан. Дуже хороший стан, без якихось видимих слідів користування, без подряпин, без пошкоджень. Шкіра еластична, м'якенька, не пересушена, не потребує якогось особливого догляду. Шкіра біла, але гарно миється. Так, ось так диванчик виглядає ззаду, він також обшитий натуральною шкірою. І такий він збоку. Двомісний диван у такому самому ж гарному стані, чудово збережений, без слідів користування видимих, без пошкоджень. Натуральна шкіра і спереду, і ззаду. Зараз ще покажу ззаду його. Ось така у нього задня спинка, красиво виглядає, можна ставити по центру кімнати. Розміри двомісного диванчика 155 на 95 см глибиною. Тримісний диванчик має 210 на 95 см. Ціна набору 1100 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 1050 євро обидва дивани.